Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 576. Запишіть у вигляді пропорції твердження. Починаємо перше. 2 відноситься до 7, як 6 відноситься до 21. Далі друге. Відношення 7,2 до 0,8 дорівнює відношенню 0,9 до 0,01. І наостанок третє. 2 треті відноситься до 1,1 як 4 двадцять перших відноситься до 20 63. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!